Я вас вітаю на моєму каналі NorwAy 2022. Мене звати Марина. Я тимчасово проживаю під колективним захистом у мальовничому західному регіоні Норвегії і розповідаю про своє життя тут, про те, що мене захоплює, які зустрічаю випробування і як їх перемагаю. Влаштовуйтесь зручніше, сьогодні буде про початок зимового періоду і різдвяного часу. Друзі, вітаю у північному краю. От я вам розкажу зараз, як можна не потрапити на роботу. Коли ти живеш ось от такій місцевості, яка розділена фьордом, і тобі треба їздити на роботу от на ту сторону, а живеш ти на цій стороні. Сьогодні поламався паром і пустили додатковий паром, але з іншої паромної станції, до якої їхати ще хвилин 20. Я зраділа, ну що мені проїхати 20 хвилин, ерунда. Я приїжджаю туди, думаю, дай я перевірю на всяк випадок, а коли я вернусь? Я перевіряю і бачу, що тільки один паром буде їхати в мою сторону лише в 23:50. 23:50! Тобто, якби я ризикнула і поїхала вранці, я ж відповідальна людина, я маю бути на робочому місці, то я мусила би там ночувати десь, тому що 23:50 – це запізно. Я звільняюсь з роботи 4:30, і що ж мені робити до 23:50? І, відповідно, така сама ситуація буде завтра, тому у мене вимушений вихідний. Ну, як вихідний, просто втрачаю гроші, бо оплата погодинна. Відмічати робочий час треба в спеціальній системі або вести спеціальний список, тому, на жаль, цей час не зарахується. Зате нарешті я погуляла, <laughs> нарешті я похрумкотіла оцим снігом і подихала свіжим повітрям. Коли я їхала через перевал, через гори було мінус 14. Так що у нас так достатньо свіжо. У Норвегії Різдво починається задовго до 24 грудня. Уже наприкінці листопада вікна домівок спалахують теплим світлом. Норвежці запалюють перші різдвяні свічки, ставлять у вікна електричні зірки та семисвічники. Це створює атмосферу затишку, яку вони називають кушелі. Особливо майже чарівне відчуття домашнього тепла в темну зимову пору. Перші дні грудня проходять у приготуваннях. Сім'ї печуть пеперкакер, хрустке імбирне печиво, вирізаючи фігурки оленів, будиночків, ялинок, ангелів. На кухні пахне корицею, гвоздикою і апельсиновою цедрою. Маленькі діти допомагають прикрашати печиво, а потім разом з батьками приклеюють на вікна паперові сніжинки.
На вулицях відкриваються ярмарки Юлемаркет. Там продають теплі в'язані светри, дерев'яні іграшки, домашній сир гльог, різновид глінтвейну. Люди гуляють між хатинками, прилавками, смакують солодощами і купують подарунки. Незадовго до Різдва приходить час прикрашати ялинку. У Норвегії її часто ставлять за кілька днів до 24 грудня. На гілки вішають солом'яних янголів, маленькі норвежські прапорці, червоні стрічки та гірлянди. А під ялинкою обов'язково з'являється дерев'яний козлик Юлібук. У святвечір Julaften сім'ї збираються за великим столом. На ньому традиційні страви: рібба, запечена свиняча грудка, pinnekjøtt, баранячі ребра, приготовані на пару, варена картопля, кисла капуста та солодкі десерти, серед яких найулюбленіший ріскрем – ніжний рисовий пудинг із прихованим мигдалем всередині. Той, кому попадеться мигдалинка, вважається щасливчиком і отримує марципанову свинку. Після вечері до дітей приходить Юлініссен, норвежський різдвяний дід, Дід Мороз тобі ж. Він приносить подарунки і жартує, а діти з трепетом відкривають пакунки під ялинкою.
Норвегія повним ходом готується до Різдва. Прикрашаються будинки, вулички уже із середини листопада. Влаштовуються юлімаркети, різдвяні маркети, ярмарки, різні церковні богослужіння, концерти і спектаклі.
Свято триває кілька днів, родини відвідують одне одного, ходять на прогулянки засніженими лісами, п'ють гарячий шоколад і насолоджуються зимовим спокоєм. У повітрі панує затишшя і тиха радість, те саме норвежське koselig, без якого Різдво тут неможливо.
Ось, друзі, я вам описала все те, що стосується святковості, радості від вихідних днів і просто Jingle Bells. Таке собі традиційне святкування Різдва. Щодо суті свята, значення саме Різдва, я раджу подивитися вам мої попередні відео. Я залишу посилання у описі під відео. А кафе і ресторани влаштовують справжню різдвяну казку із такими милими декораціями.
І святкуючи Адвент, слід пам'ятати, що перша свічка – це свічка надії, друга свічка миру, третя свічка радості, а четверта – то любов. Отже, святкуємо сьогодні свічку надії. Маємо надію на те, що усі зможуть обійняти рідних і близьких своєму серцю і повернутися до своїх домівок. God jul til alle. Store og små. А я зараз гуляю по шопінг-молу, натрапила на кінотеатр і боулінг. І також серце йокає, тому що мені це нагадало такі ностальгічні часи, коли ми проводили кожні вихідні у шопінг-молі з друзями, ходили на боулінг, ходили на кіносеанси і просто засідали цілими групами по 15-20 чоловік із чоловіками, жінками, із дітьми на фудкортах. Усі київські шопінг-моли мої і для мене найкращі. Ось тут красиві сучасні декорації, свято. І я зараз стою в молитві з тими, у кого на серці зовсім не свято. Тримайтесь, любі. Нехай Бог допомагає. Хочеться побажати усім щасливого Різдва.